Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Audi TT 99-го модельного року, 1,8 турбовий бензиновий мотор. Механічна коробка передач такого чудового синього кольору, оригінальні диски, гарна гума на них вдягнута. Такий чудовий автомобіль. Хто хоче собі пригадати якісь спортивні автомобілі від Audi. Купешка, будь ласка. Всередині у нас шкіряний салон синього кольору, також карти зі вставками шкіри, преміальна музика Bose, регулювання дзеркал, управління світлом. Таке от кермо, пробігу тут 280 з копійками тисяч. Все чудово збережено, працює добре автомобіль. Маємо кондиціонер, підігрів передніх сидінь, все працює, всі склопідіймачі. Ззаду жодних пошкоджень по шкірі салону нема, як бачите. Спереду також в прилежному стані. На свої роки та пробіг дуже гарний екземпляр. Якщо він вас зацікавив, то його можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче, ми з радістю вам відповімо. Ну і до зустрічі у нас в автосалоні.